Всім привіт, дорогі друзі! Я думаю, кожен кролівник стикався з такою проблемою, що у нього гинули кролики. Ну, найбільше кролики гинуть від того, що їх заражають тварини, як саме вони є переносчиками всяких різних хвороб. Таких, ну, такі тварини, як пташки, е, так само люди можуть переносити, так само можуть мухи, комарі і багато чого іншого можуть переносити хвороби. Але не тільки пташки і це все можуть бути переносчиками хвороби. І не тільки від цього кролики можуть гинути. Ще кролики можуть гинути від того, що вони з'їдять. А саме, яку рослину вони з'їдять. Багато є рослин, які заборонені кроликам. І в цьому відео я хотів би вам розказати саме про такі рослини, чому вони заборонені і які саме рослини. Ну, давайте будемо розпочинати. Ну, в першому списку у нас йде репа. Репа містить глюкозинолати, які можуть спричинити проблеми зі шлунком та нирками у кроликів. Картопля містить отруйний соланін, а баклажани містять соланін та сапоніни, які також можуть бути небезпечними для кроликів. Цибуля та часник містять сульфати, які можуть викликати подразнення шлунково-кишкового тракту та шкіри у кроликів. Фрукти також заборонені для кроликів. Які саме? Це у нас кавун. Чому? Тому що він містить багато цукру та води, що може призвести до проблем з перетравленням. Абрикос та персик містять кісточки, які можуть бути небезпечними для кролика. А цитрусові фрукти містять кислоту, яка може призвести до проблем зі шлунком та перетравленням. Родзинки та шоколад також можуть бути небезпечними для кроликів. Родзинки містять багато цукру та можуть призвести до проблем зі шлунком та перетравленням. Шоколад містить отруйний те- теобромін, який може бути небезпечним для кроликів. І це я перерахував дуже мало рослин, які можуть бути небезпечними для кроликів. Це такі рослини, які люди можуть давати, пробувати кроликам, але їх не можна давати. Це таке, що, що є, ну, майже кожен може там піти до себе на город вирвати, чи там на столі взяти і занести своєму кроликові, і не знаючи цього, що воно йому заборонене, дасть, і кролик від цього може загинути. Тому даємо своїм кроликам перевірені рослини. Ще у нас будуть нові частини з рослинами, які заборонені, що заборонено давати кроликам.
А що ж можна давати, також я знімлю для вас окреме відео, так як е, то, що заборонено, то, то я можу сказати. Але що можна давати кроликам, також вам потрібно знати, щоб ви могли там піти на берег нарвати, чи взагалі в себе на городі рвати і бути впевненим, що це кролику можна давати. Тому ось так от. Даємо кроликам обов'язково це зернові, ячмінь, там кукурудза, потім сіно, солома. І літом можна давати кроликам зелене всяке, яке можна їм. Я обов'язково вам знімлю відео, і можете там в мене подивитись відео, які вже є на, на каналі. Можете там полистати і подивитися щось. Ось так от. Що по кроликам можу вам показати, розказати, в принципі, нічого такого немає нового. Ростуть. Трошечки продаю, купляють поганувато, але щось та й купляють. Давайте я зараз переключуся і покажу вам ще тих кроликів, що в хліві. Так, а в хліві у нас є французькі барани, дві кролички, які вже не приводять дуже довго і не знаю, з чим це зв'язано точно. Думаю, що з ожирінням, але це не точно. Ну, думаю, що цього кролиця злучена. Чому я так думаю? Тому що я її пустив, як пускав до кроля, вона була спокійна. Взагалі, типа, до неї торкаєшся, все нормально. Тепер дивимося зараз, торкаємося до неї. Чуєте? Щось хрипить, щось. О, о, о. Дика. Чогось. Ця поки що ніяких признаків не подає. Ну, я думаю, це хорошо, що вона так хрюкає, мукає. Можливо, вона і злучена. Що у нас віденські блакитні кажуть? Що вони вже величенькі. Що ростуть, набирають вагу. Ну, я зважив їх. Давайте. Важать вони два кіла. два, два триста. В три місяці. Я не знаю, чи їм точно три місяці, але казали, що їм три місяці. Я не знаю по віденських блакитних, чи це нормальна вага, чи не нормальна, так як до цього в мене таких кроликів не було. Тому будемо надіятися, що це нормально, але можна було б і більше. Так як два кіла це не так і багато.
Е, на рахунок самця договорився, буде на початку червня. Можна купити, поки що ще він росте. І купимо, і вже десь, можливо, в середині літа будемо їх злучати. І будемо надіятися, що попались хороші самочки, що буде хороший самець, і вони зможуть злучитися і привести нам потомство. І також будемо надіятися, що французький баран, баран також нам приведе кроленят. Так, а ми знову вертаємося до цих кроликів. І що ще можу про цих сказати, то що ось ця кроличка була злучена, щось не приводила, а тоді привела е, кроленят неживих. І щось вона їх чи почала їсти, чи що, я так і не розумію. Ну, була все в крові. Така, і кроленятка були такі, якісь поїдені. Тому ось такі то діла з цією кроличкою. Ну, не знати, з чим це зв'язано. Чи це кроличка така, чи це... Чи щось їй не сподобалось, чи що, я не знаю. Чи це кроленята такі. Тому знов злучили її і знов будемо очікувати. Ну, будемо надіятися, що всі кролики поприводять, які злучені, і буде просто повно кроленят. Тому підпишіться, щоб нічого не пропустити і щоб побачити, які будуть кроленята. Тому що тут дуже багато у нас, ну як дуже багато, ну є деякі породи цікаві. І цікаво подивитися, я думаю, вам, які ж будуть у них кроленятка. А тут собі ці віддихають у нас сидять. Дивимося. Ось такі тут кролики. Тут ці теж всі віддихають. Сьогодні жарко, то вони трошечки такі в'яленькі, всі лежать, не дуже активні. Ну це хорошо, хай, хай їдять, лежать і ростуть. Щоб багато енергії не тратили. Щоб більше енергії уходило на ріст. Ну, а зараз ми будемо закінчувати відео. Якщо вам сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.